Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про вилучення авто для армії за новими нормами. Обов'язково підпишіться на мій YouTube-канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про процедуру вилучення авто для армії за новим законом. Купа питань сиплеться в цю сторону, тому варто розставити чіткі акценти, в тому числі і по новому закону. Я опишу основні моменти, які зазвичай цікавлять пересічних громадян. Головне, вилучати авто на потреби Збройних сил можуть у тих, хто має більше одного транспортного засобу. Якщо у вас один легковий автомобіль, то ніде не передбачено варіанту забрати його у вас. Перед вилученням мають провести оцінку ринкової вартості автомобіля і забиратимуть той, який більше підходить для оборонних потреб. Роз'яснюють, що йдеться про вантажні автомобілі, які підходять для перевезення боєприпасів, особового складу, про спеціальну техніку, що може працювати в умовах бездоріжжя. На практиці чула, що військових цікавлять також пікапи, повноприводні джипи та подібні авто. Якщо у людини є лише один автомобіль, його не мають права забирати. Також транспорт не вилучатимуть, якщо він є єдиним джерелом забезпечення існування людини. Інформацію про транспортні засоби людей ТЦК отримає від органів, що ведуть їх облік, реєстр, який веде МВС України. Порядок виконання військово-транспортного обов'язку, норми безоплатного залучення, вилучення та примусового відчуження транспортних засобів та техніки на період мобілізації у воєнний час визначається Кабінетом міністрів. Тобто ще мають прийняти більш детальну постанову щодо цього процесу. Також багато питань про вилучення авто в ухилянтів. Ухвалений закон передбачає деякі види покарання тих, хто ухиляється від мобілізації. При цьому норми про вилучення авто в ухилянтів в законі немає. Їх тільки можуть обмежувати у праві користування власним транспортом. Виняток в цьому питанні – водії, тобто коли керування авто є єдиним джерелом доходу для людини, або якщо людина має інвалідність першої чи другої групи, чи має дитину з такою інвалідністю. Отже, висновок. Якщо у вас один легковий автомобіль, то ніде не передбачено варіанту забирати його у вас. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. Сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!